У Житомирі відбувся круглий стіл на тему прозорості місцевого самоврядування за участі першого віце-спікеру парламенту Олександра Корнієнка, народних депутатів, зокрема профільного комітету Верховної Ради.
Всі громадяни України і представники центральної влади, ми всі є так само виборцями на місцевому рівні. І ми є мешканцями своїх громад. І нам хотілося б теж розуміти, що роблять обрані нами представники.
До участі також були запрошені голови громад Житомирської, Волинської, Вінницької, Рівненської та Хмельницької областей. Під час засідання найбільше зосередилися на нововведеннях, котрі передбачені змінами до закону про місцеве самоврядування в Україні, прийнятими Верховною Радою у лютому.
Він передбачає публікацію записів засідань комісій та пленарних засідань, він передбачає повну публікацію протоколів, всіх рішень і так далі. Він передбачає після завершення воєнного стану інвентаризацію всього майна, яке за ці 30 років незалежності, 33 роки скоро, накопичилось в наших громадах, яким вони користуються, не користуються.
Цей закон, говорить народний депутат Віталій Безгін, насамперед про підзвітність органів влади перед громадянами і додає, це ще один крок України до Євросоюзу.
Коли будь-яке рішення, що ухвалюється, воно прозоре і воно проговорено з громадянами, воно має більшу легітимність в очах суспільства. Незалежно від того, це рішення ухвалила Верховна Рада, чи Житомирська міська рада, чи Рада в Овручі. Тому тут треба просто максимально відкриватись. Але не всі так звикли, тому що в Україні не було такої політичної традиції. Але мій меседж простий. Або ми це зробимо самі, або нас все одно змусять це зробити європейські партнери.
Окрім того, прозорість місцевого самоврядування є невід'ємною складовою демократичного суспільства. Громади Житомирщини вже впроваджують певні механізми, аби ставати більш відкритими до своїх мешканців. Зокрема, досвідом поділився Олевський міський голова.
Є співпраця як між органами місцевого самоврядування, а також кожним мешканцем нашої громади. Кожен мешканець найвіддаленішого села має доступність до інформації, це як з сайтів нашої міської ради, також з сайту особистої сторінки міського голови. Вони мають повну інформацію про такі речі, скільки ми, наприклад, передали автомобілів до Збройних сил, скільки ми допомогли там тепловізорами, генераторами і подібними речами, які приймаються рішення на постійних комісіях, на сесії.
Сьогодні Житомирщина активно співпрацює з міжнародними партнерами, продовжує допомагати нашим захисникам, жителям громад та відбудовувати інфраструктуру. А такі нововведення дозволяють нам ставати ще ближчими до Євросоюзу.